Привіт усім, хто дивиться дане відео, і слава Україні! Сьогодні хочу підняти питання мовне. Власне, чи варто переходити на українську мову і що це взагалі дасть, і чому це треба, не треба, кому це треба, і який це матиме ефект. Багато хто зараз перейшов на українську, багато хто не перейшов. То чи варто це робити і навіщо це комусь? Чую від деяких людей такі фрази, типу, а чого я маю переходити на українську, якщо я все життя розмовляв, розмовляла російською? Скажу свою думку. Я народилася в Сумській області в російськомовній родині. В принципі, в наше місто, ну, відсотків, мабуть, на 95 розмовляли російською. І, знаєте, з самого дитинства було дивно чути українську мову. Наприклад, якщо в школі хтось там говорив українською на перервах, так, не на уроках української мови, а на перервах, це виглядало, типу, о, якийсь там він дивний, або вона дивна. І навіть ну, насмішкувато це виглядало. І я, наприклад, завжди соромилась розмовляти в дитинстві українською мовою, просто так, знову ж таки, не на уроках, а от в житті в реальному. І я вважаю, що це була проблема, перш за все, пропаганди російської, яка йшла роками, десятиліттями, поколіннями. Був Радянський Союз, всі розмовляли російською, далі він розпався, і кожна країна вирішила для себе, що далі, як робити. Звичайно, якщо ми візьмемо до уваги там західну частину України, ближче кордон до Румунії, там багато хто розмовляє румунською або з діалектом румунським, або там польські слова частіше трапляються. Оскільки Сумська область на кордоні з Росією, то ясно, що багато людей розмовляють російською, тому що їздили на заробітки багато хто там в Москву в свій час і так далі. Але проблема в тому, що зараз якраз той час, коли ми всі маємо зрозуміти, що якщо ти громадянин даної держави, то логічно, щоб ти розмовляв мовою цієї держави. І варто розуміти, що я розмовляю російською не тому, що це моя рідна мова або це мова моїх предків. Ні, тому що була пропаганда. Ми, українці, багато українців розмовляють російською, тому що була пропаганда з боку Росії. І зараз якраз ми маємо змогу обрати перейти на українську. Так от, я 17 років розмовляла російською мовою, до того, як не поїхала вчитися до Києва. Приїхала вчитися до Києва, побачила вже, що тут більше людей в університеті розмовляє українською, я так вже стала якби м'якіше до української відноситись. Потім зустріла свого майбутнього чоловіка, він з Волинської області.
Побула на Західній Україні, побула в Карпатах, дуже в них закохалася, послухала мову українську там, де нею розмовляють 95%, 100%, ну не 100%, добре, 99% людей. І вона там звучить класно. Я зрозуміла, що українська мова звучить класно. І я прийняла для себе рішення десь у 2014 році, коли була революція, перейти на українську мову. До мене прийшла свідомість того, що варто розмовляти мовою країни, в якій ти живеш, і мовою країни, якої громадянином ти є. А чому британці розмовляють англійською? Тому що вони британці. Чому французи розмовляють французькою, а не англійською, а не німецькою? Тому що вони французи. Живеш ти в Німеччині, ти німець, розмовляєш німецькою. Це природно, розумієте? Ти китаєць, в Китаї розмовляєш китайською. То чому ми, українці в Україні, маємо розмовляти не українською? Оцього, ну, якби я не розумію. Я не проти того, тобто, щоб люди, ну, якщо людина приймає для себе рішення залишити спілкуватися російською, я не проти того. Мої батьки розмовляють російською, це не означає, що я з ними перестала спілкуватися, бо їм так зручніше, бо вони так 50 плюс років розмовляли російською, і їм зараз перейти на українську, ну, дуже важко. Хоча деякі переходять насправді зараз, навіть в такому віці. То я якби не плююся на своїх родичів і друзів, які розмовляють російською. Але, ну, кожен з нас має розуміти, чому саме так вийшло, що от я, він, вона розмовляємо російською, і чому варто чи не варто перейти на українську. Я за те, що варто. Я не буду говорити фрази такі, що мова душа народу, без мови немає народу. Хоча я вірю в ці фрази, я зараз розумію нарешті, що це означає. Всі ці фрази, які ми вчили в школі, так, що вони дійсно означають. Але я не буду зараз вдаватися в філософію, просто скажу так, ну, що це логічно, коли ти розмовляєш мовою країни, громадянином якої ти є. По-друге, мова – це, як, знаєте, один з видів зброї, яким ми, от цивільні люди, можемо битися з представниками цієї ворожої нашої сусідньої країни, з орками. Я не хочу, щоб українці дарували їм такий презент, як російська мова. Так, ми розуміємо російську, ми можемо нею розмовляти, але я не хочу, щоб ми нею розмовляли ніде. Хочу, щоб розмовляли українською. От така моя думка з приводу мови української. Сподіваюся, це відео було цікавим для вас і чекаю з нетерпінням на коментарі. Слава Україні!